Марія, прошу.
Так, запрошую зачитати присягу найстаршу депутатку нашого парламенту з помаранчевої фракції Анну Соколову.
Дякую. Присягаю на вірність України. Зобов'язуюся працювати на користь вітчизни і її громадян, усіма своїми діями примножувати добробут українського народу, з повагою ставитися до української історії та культури, підтримувати позитивний імідж України у світовій спільноті. Присягаю додержуватися Конституції та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Шановні депутати, прошу всіх встати, лунає державний гімн. Шановні депутати, вітаю усіх зі складеною присягою. Об одинадцятій годині почнеться лекційна частина, тому зараз маленька перерва.